Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. шосте листопада дві тисячі вісімнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, четвертий тур, група Б, Інтернаціонале. У себе вдома у Мілані на Джузеппе Меацца команда Лучано Спалетті приймає каталонську Барселону. Каталонську Барселону Ернесто Вальверде. один один команди розписують мирову нічию. От давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Лучано Спалетті, головний тренер Інтера, чотири два три один стартова розстановка міланської команди. Ханданович у воротах, Шкріньяр, Де Врей пара центральних захисників, Асамоа, Версалька по флангах, Вісіна, Брозович центральні опорні півзахисники, Раджа Наінгалан центральний атакувальний півзахисник, Мате Політано, Перішич по флангах та Маура Ікарді у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Інтера. Барселона, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка у Барселони, Марк Андре тер Стеген у воротах, пара центральних захисників Ленгле, Піке, Роберто, Жорді Альба по флангах, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, Артур, трійка півзахисників, Луїс Суарес, Усман Дембеле і Філіппе Каутіньо. У нападі. Це стартова розстановка Барселони. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати? Заволоділа Барселона територіальною перевагою. Більше Барселона володіла м'ячем, більше Барселона створювала непоганих моментів. Ось пригадується, там на дванадцятій хвилині матчу Луїс Суареса був непоганий удар. Інтер відповідала команда контратаками своїми непоганими. Ось момент був Інтер непоганий на дев'ятнадцятій хвилині матчу, коли там Перішич. Дуже здорово, Іван Перішич проходить по лівому флангу, простріл Перішича, удар Асамоа повз ворота. Пробиває Асамоа, і справді момент був доволі таки гострим в міланській команді, але не вдається цей момент реалізувати. Відповідно, міланській команді у Барселони був супер шанс. На тридцять першій хвилині матчу Барселона проводить атаку. Дуже хороша атака йде у Барселони. Небезпечний момент. Там була подача з кутового, м'яч зависає у повітрі. Удар. Луїса Суареса не виходить. Але просто по якійсь немовірній території відлітає він на Піке. Піке, скидка, Суарес! Удар! Луїс Суареса. Луїс Суарес не влучає по воротах. Потім на сорок другій хвилині матчу був непоганий момент, коли Філіппе Коутіньо б'є по воротах. І удар блокує футболісти Інтера. Луїс Суарес, удар! І знову на місці воротар міланського Інтера. І справді Баварія, перепрошую, Барселона. І справді Барселона тиснула. І справді Барселона створювала непогані моменти. Ось. Але ось реалізувати свої нагоди Барселона все-таки не змогла. І перша сорок п'ята хвилинка завершується, нічия нуль нуль.
Лаутаро Мартінес, Валеро та Кандрева вийдуть на другий тайм Інтера, Малькам та Артур Відаль вийдуть у Барселони на другу сорок п'яту хвилинку. Барселона активно і другий тайм розпочинає. Пригадується гарматний удар Філіппа Коутіньо, коли Ханданович відбив цей удар перед собою. Але найкращий шанс був на шістдесятій хвилині матчу, коли контратака проходить Барселони, Луїс Суарес отримав м'яч, передача, Іван Ракітіч, вихід один на один, Ракітіч, Іван Ракітіч, не забиває Іван Ракітіч. Не переграв Іван Ракітіч Ханданович, там потім Ракітіч прострелив, Луїс Суарес забив навіть гол. Але це гол суддя не зарахував, тому що м'яч там лінію воріт пересік, і тому там був назначений кутовий. В Інтер на шістдесят п'ятій хвилині був непоганий момент, коли пішла подача до штрафного майданчика, пробивав по воротах Політана, не пробив він повз ворота. Барселона більше володіла м'ячем, але Інтер також непогано командою своїми нагодами відповідала. Ось доволі таки непоганими спробами, і справді міланська команда відповідала. Але ось, ну, друзі, вісімдесят друга матчу, Барселона, контратака! Проходить у Барселони, небезпечний момент, Малькам, Малькам, Малькам! Перехопив м'яч Малькам! Ні, не Малькам, якраз то, ще не помиляюсь, друзі, то м'яч то перехопив якраз то Філіппе Коутіньо взагалі. Що, друзі, не помиляюсь, це був Філіппе Коутіньо. Я можу, звичайно, що, друзі, помилятися, але якщо не помиляюсь, і я не помилився. А я, друзі, не помилився, це і справді був Філіппе Коутіньо. М'яч Барселона перехоплює, передача на Малькама, Малькам, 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 удар, гол! Гол! Малькам! Малькам! Забиває гол бразилець, пробиває Малькам з-під захисника і Малькам відправляє м'яч Малкам в ворота. Геніальний удар від Малькама і справді. Ну і гол, Барселона забила, контратака, призвела до забитого м'яча, Ханданович майже відбив цей удар, та м'яч перед рукою пролетів у Хандановича. Ну, гол в кінці кінців Інтер та за... Барселона, перепрошую, Барселона в кінці кінців гол та забила, але міланський Інтер не здається, вісімдесят сьомий матчу. Лаутаро Мартінес! Лаутаро Мартінес! Лаутаро! Виграє боротьбу, простріл, Лаутаро! Семедо підкаті намагається вийти м'яч, небезпечний момент, удар Політана з підбора! М'яч вискакує Ікарді, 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 б'є з розворота, Ікарді, гол!
Мауро Ікарді! Мауро Ікарді! Переправляє м'яч в сітку воріт. Мауро Ікарді! Забиває гол Мауро Ікарді, капітан Інтера, переправляє м'яч в сітку воріт. Ну і на цьому, відповідно, суддя дає фінальний свисток. І тільки Барселона та Інтер розписали мирову нічю. Це емоції Жерара Піке. Ось це там Лаутаро Мартінес. Справді важкий матч, важкий матч, це емоції Мауро Ікарді. Ось, ну, в цілому вважаю, що нічия, на мою думку, рахунок справедливий. Це емоції Малькама. Ось, на мою думку, нічия рахунок справедливий. Якщо будемо дивитися статистику, да, десять двадцять шість. Статистика красномовна, плюс один вісім ударів в площину, тридцять чотири відсотки Інтер на м'ячі, шістдесят шість відсотків Барселона було на м'ячі, триста сімдесят сім передач в Інтера, вісімдесят один відсоток точність передач у Барселони, сімсот тридцять вісім передач, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, одинадцять порушень правил в Інтера, дві жовті картки, в Барселони дев'ять порушень правил, одна жовта картка. За кутами три десять. Ну, тобто, якщо брати статистику, то да, Барселона награла на перемогу, ну мені здається, що нічия рахунок справедливий, тому що Інтер команда показала характер. Команда, навіть незважаючи на всі складнощі, показала характер і, в принципі, нічия, на мою думку, по ділу рахунок, хоча, да, Барселона була ближчою до перемоги. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, шосте листопада, вісімнадцятий рік, четвертий тур, група Б, груповий етап, Мілан, Джузеппе Меацца, Інтер Барселона один один! Команди розписують нічию. Друзі, я вам хочу побажати від щирого серця тільки добра, щастя, друзі, найголовніше, будьте, друзі, знаєте, завжди, будьте, друзі, завжди щасливими, я вам бажаю тільки добра, побажаємо Інтеру та Барселоні всього найкращого, будьте, друзі, щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей!